All that I want is more than you can give me.
Привіт, мене звуть Юул, і з днем того, як я перезаписую вступ бозна який раз, тому що я не задоволена своєю дикцією. А, знаєте, я давно не знімала, не озвучувала, і я почала ковтати літери, фу. Але добре, я виправлюсь, я виправлюсь, я вже на шляху до цього, розумієте? Давайте сьогодні поговоримо про таку річ, як страх. А, не про явище просто страху, не про фобії, а конкретно про страхи художників і які вони є, з чим їх їдять. Е, я переповідатиму особистий досвід, як завжди. Тобто, та й мої слова ніколи не були, не є і не будуть істиною в останній інстанції, це раз. А два, вашим досвідом ви завжди можете поділитися зі мною в коментарях, тому що, по-перше, мені дуже цікаво це читати. Тому що це досвід інших художників, це досвід інших людей, які переживали схожі зі мною штуки. Тому, ну, пишіть загалом. А я тим часом продовжу про страхи і почну з того страху, про який взагалі не мені говорити, бо я його не переживала ніколи. Точніше, не переживала його саме стосовно малювання. Але мені здається, цей страх часто приходить до людей, які починають ремесло малювання в більш старшому, більш зрілому такому свідомому віці. Тобто не до дітей, не до людей, які малюють з дитинства, а до тих, хто вирішив почати років у чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, от, щось в цьому роді, коли якась більш-менш свідомість у нас вже є, ми вже, типу, мислимо майбутнім трохи більше, аніж теперішнім моментом. Це страх починати. Страх «я почну, мені не сподобається, і це все було дарма, я витрачу на це час, а у висновку закину, витрачу на це ресурси, якісь гроші, і у висновку всіх і все на світі розчарую, і себе в тому числі, боже, який я говноєд». Е, загалом, з приводу цього страху я можу сказати лише одне. Мене рятувала тільки думка про те, що ні, це не витрата е, часу, не витрата ресурсів і мого життя дарма. Навіть якщо я спробую і мені не сподобається, я хоча б знатиму, що я це спробувала і мені не сподобається, а значить треба шукати в іншому місці. А якщо я спробую і сподобається, значить це то, що я шукала. А якщо не спробувати, то ти не знаєш, де тобі шукати. Ти не знаєш, чи насправді там було то, що тобі треба, чи в іншому місці.
Ти просто тоді витратиш набагато більше цінного. Ти, ти просто не отримаєш досвід, який міг би тобі підсказати, чи в правильну сторону ти взагалі копаєш. Тому, ну, <laughs> тут порада проста. Ви просто справді спробуйте, переступіть себе. І всяка така штука. А наступний страх, скоріше, більш відомий тим, хто малює подовше, і тим, хто хотів би монетизувати свою творчість, або навіть не просто монетизувати, а жити за рахунок своєї творчості. І це страх не реалізуватися у своєму хобі, не реалізуватися на якійсь платформі, не отримати того фідбеку, який міг би принести достатньо грошей, аби жити. Страх, що те, у що ви так вкладаєтеся душою, серцем, тілом, кров'ю, потом, нігтями, волоссям, ритуалами, розкладами на таро, що це все не принесе вам нічого. Що у висновку ви залишитесь непоміченим ніким, ніде, ніколи і будете вимушені працювати на заводі за копійки. А, знаєте, тут мені допомогла моя психотерапевтка. <laughs> Um, ви можете занадто багато зациклюватися на результаті і не помічати процес. А, ви зациклені на тому, що у вас буде поганий результат, що ви не зможете реалізуватися, що ви такі-сякі. І ви настільки зациклені на тому, що результат буде негативний, що ви не помічаєте процес. А процес дуже важлива складова, без процесу не буде фіналу. І, можливо, якби ви менше думали про те, який ви будете у майбутньому бідний, а більше думали про те, як зараз покращити те, що ви маєте, то і на страх часу менше, і розвитку трошки побільше. Ну і так само повторю слова з минулого страху, так би мовити. Ви ж цього не знаєте. Ви насправді не знаєте, чи зможете реалізуватися, чи ні. Цього ніхто не знає. Але чому, якщо інші художники змогли, то не зможете ви? Чому, якщо інші художники отримують замовлення, якісь контракти, якісь, я не знаю, цікаві проекти, то чому ви не можете? Чому ви вважаєте, що ви в чомусь гірші, ніж вони? А, всім свій час, всім свої труднощі, але я не думаю, що малювання – це щось, що дається лише обраним. Мені здається, що при повному бажанні можна досягнути певних висот. Головне – вірити у себе і діяти. І Можливо, це звучить банально і клішовано, але ж, <laughs> якщо так розібратися, а якщо не почати діяти, то як можна стати успішним художником? Тобто, якщо не шукати постійно способи реалізації себе, а копатися у страху, де ви не реалізували себе, то як ви реалізуєте себе? Скажіть логічно. Ну і наступний страх стосується всіх, хто коли-небудь публікував е, свої малюнки у мережі інтернет. І, е, знаєте, це страх, коли ви бачите плашку про коментар, і ви вже, ну, ви вже уявили, як з голови до ніг вас обіляли якимось лайном, розписали вам, де ви гівно художник і який ви дебіл. Е, загалом, страх, що у вас недостатній скіл для того, аби публікуватися в інтернеті, або взагалі, аби назвати себе художником і так далі. Тут easy, тут дуже легко, просто слухайте мене. Всі долбойоби, ви молодці. Надівайте біле пальто, я розрішаю. Е, жартую. Насправді, річ у тім, що просто завжди будуть люди, готові прийти і принизити вас. Завжди будуть люди, які, ну, або ніколи не переживали етапу навчання, або забули етап свого навчання, і радісно в грубій манері вам розповід... ну, розповідатимуть, які ви неправильні і некласні художники. І єдине, що можу порадити, це пожаліти цих людей, тому що, ну, ким треба бути, аби забути власний шлях? Аби забути власні помилки? Е- ким треба бути, аби просто забути, що і ви колись були такими художниками, які не розуміли тих речей, і тих речей, і інших речей. Багато художників проходили через помилки, через спроби, через невдачі і вдачі. Тож, ну, критиканів нахрін, а себе самовдосконалюйте, нічого більше. Крім того, завжди, я думаю, знайдеться серед сотні не дуже хороших, добрих, позитивних людей якась одна, яка просто справді щиро і нормально пояснить вам, де ви, можливо, допустили помилку, яка зробить це нормально. Тому моя порада в основному полягає в тому, аби ви більше звертали увагу на людей, які щиро намагаються вам допомогти, на людей, яким подобається ваша творчість, і не переймалися через людей, які вирішили відкрито і в агресивній формі пояснити вам, який ви невдалий художник. Ну і також не сприймайте близько до серця, якщо комусь ваша творчість не до вподоби, бо ми не можемо подобатися всім. Це, ну, це, я думаю, база, і це пояснювати взагалі не треба.
А от е, кнопка бану для надто агресивних, докучливих або просто неприємних, тривожних, ну, людей, які викликають у вас тривожність, вона все ще існує. Типу, багато хто уникає кнопки бану через якісь е, надумані, нав'язливі думки, що ну от, він ж мені нічого поганого не зробив, як я можу. Ну так можеш, якщо просто хочеш. Якщо хтось в інфопросторі доставляє дискомфорт, просто забань його, ти маєш на це повне право. І певно, що на цьому все. Люблю вас, ставте коментарі, пишіть лайки, підписуйтеся на життя.